Ліпофілінг – це не процедура, а саме операція. Якщо хірург введе більше, навколо введеної тканини утворюється капсула, і пацієнт відчуває грудки при пальпації грудей. Справді небезпечне ускладнення – потрапляння жиру в кровоносну систему. Доброго дня! Мене звуть Андрій Миронов, я пластичний хірург клініки ANACOSMA. Ви вже знаєте, що груди можна збільшити не тільки за допомогою імплантів, а й за допомогою жиру. Сьогодні ми поговоримо з вами про ускладнення після ліпофілінгу грудей і як їх уникнути. Що таке ліпофілінг грудей, тобто збільшення грудей жиром? Якщо коротко, операція справді малотравматична, після не залишається слідів, а період відновлення мінімальний. Більше того, жир – це природний компонент жіночих грудей, тому він безпечний. Під час операції хірург не робить розрізи, жир вводиться лише через 2-3 проколи, які через кілька днів вже не видно. Але чи все так просто? Перше ускладнення – фіброз молочних залоз. Жіночі груди складаються з жирової тканини та часточок молочної залози. При збільшенні грудей шляхом ліпофілінгу жирова емульсія вводиться в підшкірну жирову клітковину, природнє для неї середовище. При попаданні жирової емульсії в часточки молочної залози дійсно може виникнути фіброз. Для пацієнта це проявляється ущільненням в грудях при пальпації. У своїй практиці я уникаю потрапляння жиру в молочну залозу і ввожу тільки підшкірно-жировий прошарок. Хоча знаю, що деякі хірурги, керуючись результатами наукових досліджень, не побоюються введення жиру в молочну залозу, особливо якщо жінка вже не планує грудне вигодовування. Перед операцією завжди обговорюйте з хірургом, куди саме він вводитиме жирові клітини. Фіброз, у принципі, не є небезпечним для здоров'я, але це вважається як естетичне ускладнення, яке може привести до асиметрії молочної залози, і при пальпації молочної залози може відчуватися ущільнення. Друге ускладнення – асиметрія грудей. Важливо пам'ятати, що легка асиметрія грудей є в кожної жінки. Повністю однакових грудей просто не існує. Однак, щоб уникнути значної асиметрії, важливо погодити з лікарем, який результат ви хочете отримати і що саме відкоригувати. Після цього лікар визначає, яку кількість жиру він вводитиме в верхній чи нижній полюс, щоб досягти саме того результату, який ви бажаєте. Наприклад, для того, щоб зробити більш вираженим декольте, жир вводитиметься у верхній полюс, а щоб підняти груди – у нижній. Саме при введенні жиру лікар буквально розкладає жир по різних шарах підшкірно-жирової клітковини поступово. Якщо ж ввести занадто багато жиру в одну зону, то є ризик отримання асиметрії. Третє ускладнення – грудки чи ліпоми. Це ускладнення теж може виникнути, якщо хірург в одне місце введе занадто багато жирової емульсії, наприклад, більше 10-15 мл. До речі, всього в одну молочну залозу за операцію вводиться 200-500 мл жиру. Якщо хірург введе більше, навколо введеної тканини утворюється капсула, і пацієнт відчуває грудки при пальпації грудей. Для здоров'я вони не є небезпечними, але деяким можуть доставляти дискомфорт.
Позбутися їх практично неможливо, крім хірургічного втручання. Четверте ускладнення – жирова емболія. Справді небезпечне ускладнення – потрапляння жиру в кровоносну систему. Для того, щоб уникнути жирової емболії, у своїй практиці я використовую канюлі з тупим кінцем діаметром 4 мм, які дозволяють нам не травмувати судини при введенні жиру. Канюля буквально розсуває судини. П'яте ускладнення – це, звичайно ж, гнійні та запальні реакції, пов'язані з порушенням правил септики та антисептики під час проведення операції. Причому важливою є не тільки стерильність інструментів, якими проводиться операція, а й жирового трансплантанту, який вводиться в організм. Адже після забору жиру він проходить обробку і підготовку до введення вже в зовнішньому середовищі, а для цього вона повинна бути на 100% стерильна. Ще раз нагадую, ліпофілінг – це не процедура, а саме операція, і виконати її можуть лише хірурги у стерильних операційних. Тепер ви знаєте, що ліпофілінг грудей, хоч і вважається легкою операцією, але має низку ускладнень. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал Instagram, Facebook і Telegram канал. Буде ще багато цікавого. А також завантажуйте наш додаток ANACOSMA на Play Market і App Store. До зустрічі!